Доброго дня, шановні. В цьому відео розкажу я про свій саморобний компресор і яка мене спіткала невдача в ньому. Так, по-перше, він працює. Працює він добре для домашніх потреб, його, ну, вистачає за голову. Качає він за дві з половиною-три хвилини дві атмосфери. Так, в чому вся суть моєї проблеми? Накачав я дві атмосфери, почав він шипіти. Блін, перевірив все. Тут все з'єднання, все нормально, везде все. Розібрав вже, думав, може прокладка там, резина погана. Ні, все добре. Почав здирати краску. Під краскою виявилась маленька така, маленький отвір, як голка. Ну, думаю, заварю. Наче заварив, все, ну знов дві з половиною три починає шипіти. Блін, почав я знов варити. І доварив до такої, зараз вам покажу, до такої степені вже ляпуху наварив. Зараз я вам покажу. Ось. Ось це від самої горловини, аж вон там. Оце отака от величезна наварена ляпуха. І все одно. В одному місці я варю, в іншому тріскає. Там починаю підварювати, в іншому місці дає тріщину. І так я варив, варив, і воно все одно. Ну, толку з нього, скажімо так, цієї бочки не буде, вона вже гнила. Ось, ось така ось, ну, скажімо так, не творча невдача мене спіткала. Так, по роботі для домашніх потреб за голову. Вполне за голову. Не знаю, я зібрав все, покрасили вже сином. Все як не може бути, все зробили. І виявилась ось така ось біда з бочкою. Ці, ця бочка дуже старенька, вона вже всередині навіть ржава вся. Так, наче ціла, але ось така ось спіткала мене біда. Тому я дещо, дещо я все одно зробив. Здаватись не будемо, будемо продовжувати далі. Зараз я покажу, що я купив. Буду робити заново. Так, по-перше, писали в коментарях, що треба автоматика, так, без неї нікуди. Тому що до чотирьох атмосфер він, далі він все, він не запускається сам. Потрібна ось така автоматика. Купив автоматику з трубкою. Ну, вона копійки стоїть п'ятсот шістдесят гривень разом з трубкою. Так, це купив, зараз ще покажу. Купив ось такий ось Купив ось такий клапан. сто шістдесят гривень коштує. Так, що ще? Ходив я вчора на металоприйомку. І ось що я придбав. Два компресора. Не знаю, не робочі чи ні, дав я за них сто п'ятдесят гривень на прийомці. І ще за двісті сімдесят вона мені обійшлася. Не знаю, як вони там важать і по чому продають. Ось така ось бочка. Зараз поставлю на паузу, покажу. Ось така ось бочка п'ятдесятилітрова, ну, наче жива. Вроді так подивився. Ціла, неушкоджена. Ось така ось. Тобто буде так, будемо пробувати збирати заново це все діло. Надіюся, що хоч щось з цього вийде. Можна було б і цим користуватися. Ось я скільки, хай годину назад я ним качав, здував пиль. Я накачав три атмосфери і він он тримає. Не спускає. Якщо починаю качати більше двох атмосфер, тоді починає десь там шипіти. Я вже не буду мучитися, гратися, варити, підварювати. Тим паче сьогодні свято, сказала жінка, щоб я навіть нічого до рук не брав. Хоча руки чешуться щось та зробити. Ось така ось в мене, скажімо так, біда з моїм саморобним компресором. Але нічого, нічого, ми його все одно домучаємо, ми зробимо. Ось таке ось хотів записати вам відео. Дякую всім за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, що я правильно роблю, що неправильно. Буду дуже вдячний вам.